Друзі, всіх вітаю! Це Сергій приїхав на свій маленький город з бабусею на мотоблоці. Сьогодні, мабуть, останній такий сонячний теплий день, бо вже прогноз каже, що і сніг буде, і все, то вирішив приїхати сюди. Ну, пшеничка, бачите, нормально зійшла та росте. А от гірчичка, я вам покажу, яка в нас. Не виросла вона. Ну, отака малесенька, розумієте? Але все рівно, коли мороз влупить, вона змерзне, вітер листочки порозкидає по всьому полю. От, то я вирішив її перекопати, ну, загнати в землю. Значить так, ми ще тут привезли ось з бабусею 9 мішків такої смакоти для нашого городу. Покажу. Це з нашого хоздвора, де курочки, козочки, вони перетоптали тут і сіно, дивіться, отакі в мішках. Розумієте? Воно не мокре, але тут дуже все смачне. Ось горошок і козячий, і курячий, отакі цукерочки. От. То таким ми понасипали тут. Ось бачите, какашки козячі, які цікаві. Так, розсипали по горчичці. От, грабельками розгорнули. Зараз цей мішечок ще висиплю. І я хочу тут все перекопати. Нехай собі в земельці воно буде перегнивати до весни. Так. Чим же ж краще працювати? Ну, звісно, що плугом би перевернути, це було саме супер. Можна ротоваторами перекопати, але я вже показував, як працюю ротоваторами. Можна фрезами, фрези всі бачили. Та я просто сьогодні вирішив попрацювати роторною бороною. Ось мій мотоблок ДТЗ дизельний. Бачите, підпираю отак під кермо і замінюю колеса на моє приладдя, яке треба. Так, це роторна борона. Чому роторною? Ну, просто хотів вам показати, як вона працює. Може, багато хто не бачив. Це роторна борона чи Крючков. Вона хороша штука, нею дуже гарно працювати на великій швидкості. Вона перерубує все, що є. Коріння, траву, листя. Отак перерізає, перерізає, робить на такий вінігрет, на такий мотлох на великих обертах. Розумієте? Недоліки якісь є? Ну, є. А якби вони тут пластини ці були не 2-сантиметрові, а 4, було б краще. Тоді можна гарно тут заточити. Я трошки підточив. Я вже їх зміцнював, цю роторну борону, бачите? Оці полосочки ось.
Перша секція від редуктора у мене гнулася. То я отакі понаварював полоски, теж двохсантиметрові, так, на кожну полосу. Тепер тут вже нічого не гнеться, отут не гнеться. А далі воно і не гнулося на другій, третій секції, тільки біля редуктора. Ну, мабуть, тому що я дуже старався, гарно так розвертався, може, тому і зігнулося. Але я кажу, що були б полоси по 4 см або з кутничка, можна самому зробити таку роторну борону і зварити можна самому. Дуже хороша штука. Розбиває всі грудки, рівняє після ротоваторів, після плуга землю рівненько. Зараз почну працювати. Побачите, як вона працює.
От так. Ну що, друзі, я закінчив. Можете подивитися, який результат. Результат класний. Ну, навіть покажу, а скільки ж ця борона у нас гребе. Значить так. Ага. Ого. Так набагато більше, ніж пишуть в інструкції. Бачите, яка ямка. Сантиметрів 10, мабуть. От. От так. О! Ну, бачите, нема вже ні гірчиці, ні тієї тирси від кіз да курей. Все перемішало, перегребло. От так. Оцю канавку можна останню поправити грабельками, а можна і залишити і так. Так що так працює роторна борона. Саме краще працює на великій швидкості. Так що, друзі, зробив роботу, можете подивитися, яка тепер борона. Ну от, бачите яка. А чиста. А нічого на ній немає. Зовсім. Нічого вона не намотує. Як можете побачити, о, все чистенько. Ну, трошки така липкенька, ну, як би сказати, земля то сироватенька. А так, не треба обшкребувати, просто додому привезу, обмию водичкою. От і все. Ну, оце така була у нас, друзі, робота. Це, мабуть, остання робота в цьому сезоні, бо вже ж передаю сніг, а ми зимою в сніг, в холод <laughs> нікуди не їздимо. Будемо вдячні за вподобайку. До нових зустрічей. Пишіть коментарі. Бажаємо міцного здоров'я та мирного неба.